Полтавська обласна рада спільно з КУПОР та Ekoltava за підтримки місцевих громад у жовтні запустили екологічний конкурс «Екошколи 2025». Його мета – навчити школярів правильно поводитися з небезпечними відходами та не викидати їх у звичайне сміття. До ініціативи активно долучилися й заклади освіти Миргородської громади. Понад 10 шкіл збирали використані батарейки, люмінесцентні лампи та термометри.
В цьому році Полтавською обласною радою було розпочато конкурс «EcoSchool 2025». В ньому приймала наша громада участь. Було прийнято більше 10 шкіл, приймали участь, виграла гімназія Шевченка. Вони зібрали 1954 лампи люмінесцентних і батарейки. Загалом громада зібрала 3800 ламп і 1037 батарейок. Виграла ліцей Шевченка. Також хорошу позицію зайняв опорний заклад Зубковського. Вони зібрали самостійно 670 кг батарейок.
Найвищі результати у зборі люмінесцентних ламп показали учасники з Миргородської громади. Саме їхня активність дозволила вийти в лідери серед освітніх закладів Полтавської області.
Всі ці шкідливі речовини, які є і в батарейках, і в лампах, і в термометрах, їх потрібно правильно утилізувати, щоб воно не зашкодило нашому довкіллю. І тим більше, коли сказали, що буде якийсь приз, діти з радістю прийняли це і також долучалися, приносили. Навіть досі кажуть, у нас є лампи, давайте ми ще. Тому діти наші молодці, разом з батьками вони все це організували, дякуючи їм і дякуємо нашим організаторам за такі цінні подарунки.
Збір відходів проходив у декілька етапів. У школах облаштовували спеціальні пункти прийому, куди учні приносили використані батарейки та лампи з дому. До процесу активно долучалися батьки, а вчителі пояснювали дітям, чому такі відходи небезпечні для здоров'я людини та природи. Зібрані матеріали передали на спеціалізовану утилізацію через екобус. Такий підхід дозволив не лише безпечно позбутися шкідливих речовин, а й на практиці показати школярам, як працює система відповідального поводження з відходами.
У цьому навчальному році ми взяли участь у першому екологічному такому проєкті зі збору небезпечних відходів, який був оголошений для освітніх закладів Полтавської області. В принципі, ми були не одні, з Миргородської міської громади майже всі заклади взяли участь у цьому проєкті. Але так сталося, <laughs> що ми отримали перемогу і отримали такий приємний сюрприз в результаті нашої участі.
У ліцеї кажуть, участь у конкурсі стала логічним продовженням щоденної екологічної роботи. Збір батарейок тут проводять постійно.
Нам було легко починати брати участь у цьому конкурсі, тому що у нас вже були деякі зібрані лампи, у нас вже були зібрані батарейки, у нас всі учасники освітнього процесу знають, що є місце, де знаходиться бутиль, куди вони приносять з дому батарейки використані. Потім ці бутилі ми складаємо в наших господарчих спорудах для того, щоб потім, якщо буде така можливість, здати їх саме через екобус.
І от через екобус ми й здали наші відпрацьовані лампи, батарейки, і саме завдяки тому, що назбирали найбільшу серед усіх шкіл Полтавської області кількість люмінесцентних ламп, отримали подарунок.
За перемогу в конкурсі навчальний заклад отримав сучасне обладнання для освітнього процесу – 3D-принтер, набір пластику та 3D-ручку. Подарунки планують активно використовувати на уроках інформатики та в початковій школі. Учасники зазначають, якщо конкурс екошколи масштабують, то наступного року навчальні заклади Полтавщини знову долучаться до екологічної ініціативи та зможуть зробити свій внесок у чисте довкілля.